Китайчики Джинма п'ять тисяч. ДВшечка дев'ятнадцятого року чотири п'ятсот. Веюто три вісімсот. Донфен дві тисячі восьмий рік чотири двісті. Донфен тринадцятий рік на дозаторі чотири дев'ятсот. Донфен тринадцятий рік, рульова механічна чотири дев'ятсот. ДВшка двісті сорок чотири, чотирнадцятий рік з кабіною три п'ятсот. Донфен, Донфен тридцять п'ять і Махіндра тридцять п'ять по п'ять з половиною. Шифенг реміневий дві вісімсот п'ятдесят, двадцять перший рік, зареєстрований, стан нового трактора. Донфен дев'ятнадцятий рік на рідній резині шість триста. І також такий зубрик сто п'ятдесят за ціною тисяча триста. Він йде з фрезою і з плужком. І самий менший з китайчиків це мотоблок десять кінських сил, також іде з фрезою і з плужком. Його ціна сімсот доларів. Заводиться і їде.